Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в вирі важких подій в Україні залита кров'ю Авдіївка, залита кров'ю наших героїв, бійців Збройних сил України, вічна їм пам'ять. Якось ми забули за те, де у нас подівся Валерій Залужний. От мені задають питання багато моїх підписників, а я хочу задати питання вам. Я не дуже проінформований, я не все знаю, що робиться в Україні. Тому питаю, може хтось має якусь інформацію. Ну, у нас, наприклад, Притула в Монреалі, Арестович в Монако, всі українські патріоти за кордоном. Ну, а де генерал Валерій Залужний? То мене просто цікавить, куди він подівся. Так, його звільнили. Так, він вже не головнокомандуючий Збройних сил України, але ж він український генерал, він спокійно може піти в українську добровольчу армію до Яроша і стати там командиром української добровольчої армії, очолити українську добровольчу армію, розширяти її. Давно ж були такі плани. Він може прокоментувати події в Авдіївці, може сказати слово за хлопців, яких зараз судять, за полковника Червінського, який за ґратами. Взагалі він може просто щось говорити. А він мовчить, його немає. І де він подівся, особисто я не знаю. Тому, може, хтось мені підскаже, куди подівся і чого мовчить генерал Залужний. Дякую. Підписуйтесь на канал, до нової зустрічі.